Нас привезли из грузинского подвала в Тбилиси. Нас привезли в Тбилиси в аэропорт. Загрузили, по-моему, тридцать три человека в один борт и тридцать с чем-то человек в другой борт. То есть и все, и мы улетели на Кишинев. Прилетев в Кишинев, мы летели, ну, ну пусть три часа, там уже, я думаю, это мелочь. Все, мы прилетели в Кишинев. Опять же, в оцеплении нас посадили в автобусы и привезли в Одессу, из Кишинева в Одессу в, в областную больницу.
Собрали всю Грузію, наверное, поліції, поперекривали дороги везде. В общем, я не балакав ні з ким. Хоча хотів забалакати, але не балакав ні з ким. Емоцій було багато, захльостували.
Що вам допомагало триматися?
Мама. Я знав, що мама жде, мама боліє. Зараз обслідування, а там ще стільки мені срока осталось, я не знаю. Надо, наверное, буде досиджувати його. Но опять, коли я додому попаду, взагалі неизвестно.
А що далі? Ви як собі, як бачите своє майбутнє?
Як батькам допомогти, де-то роботу знайти.
Це, це не Азія, це, це ж рідна Україна. Розумієте? Мене хватив інсульт, паралізував ліву сторону, і рука, нога не діють, так, так і тепер.
Так це у вас інсульт стався, коли ви в Росії були?
Да. Раніше, конечно, обезболивающие давали, а сейчас і, і капельницю ставлять, і таблетки дають, відношення чоловіче, ну, людське я имею в виду. Документи чи потерялися, чи куди вони ділися, не знаю. Сказали, ще три роки треба досиджувати. Якби міг би, звісно. Я б навіть в ВСУ ще відправився.
двадцятого февраля дві тисячі второго года я приїхав в сто сорок п'яту колонію. Це там був особий режим. А двадцять четвертого февраля я встав ночі в туалет, гахнув і зайшли дагестанці. Відкривають камеру, що воювати будете, привезли в Краснодарський край. Заставляли тяжелу роботу робити, у мене рука паралізована одна. Та їм все одно йди одною рукою тягати, каже, будеш повзати, все одно ти будеш працювати. Ні, він два рази мені на горло наступав, щоб він думав, що я кричати буду. Так я б і так би не кричав. Він хотів з мене щось вибити, але все одно не виб'є. У мене ще куча цих заболівань серйозних, що треба терапію приймати, ніхто мені її не давав.
Повномасштабно, коли почалась Дар'ївка, це Херсонська область. Там вже росіяни вже окупували Херсонщину. Правда, звісно, і росіянам дісталося. Потім, коли нас перевозили, супроводжували російські солдати, зразу команда опустить голови, а ви, як подивився, аж на серці радісно стало, стояла колона російських танків. Розтрощена, ну, там рожки на ножки осталося. Знаєте, приємно було подивитися.
А що вас е, підтримувало? От що вам давало силу?
Ви знаєте, в рідному домі допомагають і стіни. Оце ну, самовнушення, що додому їду. А це дуже багато значило.
Я себе специально машинкой поранил палец, чтобы от меня отстали. Ну, в итоге от меня отстали. Я уже не буду <laughs> уточнять вам вот эти нюансы, как мне эти иголки с пальца доставали. На момент полномасштабного вторжения российских войск на территорию нашего государства я находился в России, я приехал туда искать свою сестру. Просто под одну гребенку гребли всех. Из-за этого я попал в тюрьму на девять с половиной лет. Ко мне приходит начальник вот этого ЦВИГа и говорит: подписывай. Я читаю бумагу, и я должен был подписать, что я не против, что меня депортируют в Украину через третье государство.
Коли я вийшов за зону, калітку переступив, два автоматчика взяли під руки. Мені сказали, що мене депортують, коли вже привезли этот, міграційну службу, паспортний этот, режим який-то. А потім нас, да, вивезли на Грузію, на Верхній Ларс. Сказали, що нас скоро туди вивезуть, але оказалося, що нам там ні до кого нема місця. Ну, то, що передавали волонтери, да. Ну, на дев'яносто чоловік, ну, представте. Ну, під кроватями вода, сумки в воді плавають. А кожні два-три часа протирається пол. Там так довго не буде.
Скільки діб ви там провели часу?
Там полтора місяця. Некоторі по два. Там, де я був, у нас там було, ну, в общем, на одну кровать по два, по три чоловіка. Де по п'ять спали. На одній кроваті. Мінялися. Тобто, ну, кроме того, що вважати, що на полу, ну, я не вважаю, що це на полу спать.
То есть вы видите голые стены, бетон. То есть это после того, как мы уже начали. Кто-то голодать начал, кто-то там порезал вены, а один из нас вообще порезал горло себе. Реально вскрыл горло, то есть было видно кадык, я вам на полном серьезе говорю. То есть нам там Красный Крест услышал нас, привез там до, до дополнительные матрасы, кровати, но этого все равно не хватает. Каждые, наверное, три дня туда начало приезжать по два, по три, по пять человек. И в итоге нас набилось Практически сто человек, из нас было десять женщин.
Ми, п'ятнадцять громадян України, з п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року тримаємо безстрокове голодування. Нас депортували з Росії та незаконно утримують тут, у Грузії. Нам відмовляють у виїзді до України, відмовляють у притулку, у міжнародному захисті, у юридичній допомозі. Ми боїмося, що нас депортують назад до Росії.
И мы вот это все время ждали, да, там порешало консульство наше, вот это решало консульство наше, я так понимаю, консульство Грузии, консульство Укра-, М З С Украины, ну как-то они там уже в политическом уровне это решали, мы уже не, не знаем. В воскресенье, получается, когда уже мы пообщались с сотрудниками спецслужб, сотрудниками полиции, нам уже отдали телефон, и буквально после того, как нам отдали телефон, наверное, полтора-два часа прошло, нас просто... Мы смотрим в окна, оцепила больницу Т Ц К, нас загрузили в автобус и привезли в Т Ц К в Одесский. Сказали, якобы это официальная процедура, чтобы вас, пока вы будете разъезжаться по областям, на блокпостах, Т Ц К вас куда-то не снимало с автобусов, с машин, там, с поездов, как вы едете, ну, то есть и не везли к себе. Насколько мне известно, на, на данный момент, а, по-моему, из шестидесяти человек, которые туда приехали, освободили только одиннадцать. Вот я один из этих одиннадцати. Ввиду с тем, что у меня трое детей, а, у меня трое детей, со мной был человек-инвалид, и третий был с нами, я не помню его имя, он на один глаз вообще слепой. Остальные остались в, в, в Т Ц К, мы на данный момент не знаем, они там еще в Т Ц К, может быть, они уже где-то в другом месте.
Радіо Свобода звернулося із запитом до Одеського обласного Т Ц К та С П. Там поки що цю ситуацію не прокоментували.
Нам выдали от консульства по пятьдесят долларов, то есть по две тысячи гривен, ну, ну давайте так, по две тысячи гривен на билеты. Я поеду домой, я приеду в свою область, приеду в свой военкомат, встану на учет, как полагается, сделаю все документы, ну и буду восстанавливать документы, восстанавливаться как-то в жизни, заниматься детьми. Да, я очень мотивированный долучаться до армии. Почему? Потому что, ну, мне очень много крови выпили, мне очень много нервов сделали. Я очень сильно обозлен на них.